Поки відеокарти у всьому світі продовжують активно дешевшати, у Китаї перекупи вирішили, що попит на адаптери GeForce R T X сорок Founders Edition настільки великий, що такі карти можна продавати набагато дорожче за рекомендовану ціну. Продаж таких адаптерів у Китаї стартував лише недавно, і їх швидко розкупили. І схоже, що їх розкупили перекупи, тому що тепер такі прискорювачі можна знайти в різних онлайн-магазинах з націнкою, котра часом сягає майже п'ятдесят відсотків. Наприклад, за R T X сорок сімдесят Founders Edition замість рекомендованих чотири тисячі вісімсот юанів просять сім тисяч юанів, тобто приблизно дев'ятсот сімдесят п'ять доларів проти шестисот сімдесяти доларів рекомендованої ціни. З огляду на набагато нижчі ціни на відеокарти від партнерів Nvidia не дуже зрозуміло, на що розраховують перекупи. GeForce R T X сорок шістдесят з'явиться у продажу двадцять дев'ятого червня, а огляди будуть опубліковані двадцять восьмого червня, але поки що ми можемо оцінити можливості новинки у три D Mark. Карту протестували одразу в різних версіях, тож є певна вибірка. До того ж результати бенчмарків дозволяють порівняти майбутню новинку з R T X тридцять шістдесят. Залежно від тесту, R T X сорок шістдесят швидше за R T X тридцять шістдесят дванадцять гігабайт на сімнадцять тридцять три відсотки, що досить непогано, враховуючи, що новинка ще й дешевша на старті. R T X тридцять шістдесят вісім гігабайт новинка обходить вже на тридцять один шістдесят один відсоток. В середньому у першому випадку R T X сорок шістдесят попереду на двадцять три відсотки, тоді як у другому на сорок вісім відсотків. У деяких тестах це дозволяє R T X сорок шістдесят наздогнати R T X тридцять шістдесят Ti, але найчастіше остання виявляється швидшою. На жаль, не можна просто взяти та сказати, що в іграх будуть такі ж дані. До того ж результати сильно залежать від конкретного тесту, але поки що можна сподіватися, що R T X сорок шістдесят все ж таки буде виглядати краще за R T X сорок шістдесят Ti відносно попередниці. Що стосується порівняння з Radeon R X сім тисяч шістсот, по три D Mark таке порівняння буде не особливо коректним, але в чотирьох тестах швидшою виявилася R T X сорок шістдесят, а в трьох попереду карта A M D. Вже більше року найпродуктивнішим суперкомп'ютером у світі є система Frontier на компонентах A M D. У той же час це єдиний суперкомп'ютер із продуктивністю понад один екзафлопс. Проте вже незабаром лідер має змінитись. Як повідомляється, в Аргонській національній лабораторії вже завершили встановлення блейд-серверів для суперкомп'ютера Aurora. Після введення в експлуатацію Aurora має стати найпотужнішим суперкомп'ютером, а заразом першим з продуктивністю більше два екзафлопси. Цьому Aurora буде цікавим ще й тим, що повністю побудований на компонентах Intel. Само собою, на цьому ринку говорити про прямих конкурентів сенсу немає, але в якомусь сенсі Aurora буде суперником Frontier. Конфігурація нового суперкомп'ютера вже відома. Система містить сто шістдесят шість стійок по шістдесят чотири блейд-сервери у кожній, тобто всього десять тисяч шістсот двадцять чотири блейд-сервери.
Кожен Blade сервер заснований на двох процесорах Xeon Max Sapphire Rapids з вбудованою пам'яттю H B M два E об'ємом шістдесят чотири гігабайти, а також має шість Intel Data Center Max Ponte Vecchio. Які саме процесори використовуються в Aurora, поки що не уточнюється, але логічно припустити, що це топові п'ятдесятишестиядерні Xeon Max дев'яносто чотири вісімдесят. Тобто при застосуванні таких процесорів Aurora міститиме два мільйони сто двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят шість ядер, тоді як Frontier має дев'ятсот сорок сім тисяч двісті шістдесят чотири ядра. Зрозуміло, чимала частка продуктивності таких систем, якщо не левова, вкладена в джі пі ю, але тут їх порівнювати набагато складніше. У Frontier це тридцять сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім прискорювачів Instinct M I двісті п'ятдесят, а в Aurora шістдесят три тисячі сімсот сорок чотири прискорювачі Data Center Max. До речі, це перший суперкомп'ютер на нових сі пі ю та джі пі ю Intel. Незважаючи на те, що монтаж системи вже завершено, попереду ще довгий цикл випробувань. Запуск Aurora очікується цього року, але трішки пізніше. Ось це наочний приклад справжньої конкуренції. Intel не хоче втрачати свої позиції в серверному напрямку, хоча саме там вони найшвидше втрачають конкурентів, які переходять до A M D. На початку цього року компанія Lenovo представила на міжнародній виставці C E S двадцять двадцять три унікальну модель ноутбука Yoga Book дев'ять i. Через певний період часу гаджет з'явився на прилавках у Китаї, а тепер став доступним для покупки у Сполучених Штатах та Європі. Ціна на Yoga Book дев'ять i у США починається з двох тисяч доларів, а в Європі з двох тисяч п'ятисот євро. У базовій комплектації передбачено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс шість чотириста та п'ятсот дванадцять гігабайт твердотілого накопичувача типу P C I Express чотири нуль N V M E. В основі ноутбука лежить процесор Intel Core ай сім тринадцять п'ятдесят п'ять ю. Крім того, пристрій має два тринадцять і три дюймові о лед дисплеї з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів, співвідношенням сторін вісім до п'яти, щільністю пікселів двісті п'ятдесят п'ять пі пі ай, частотою шістдесят герц, Dolby Vision і яскравістю чотириста ніт. стовідсоткове охоплення кольорів D C I P три. Крім того, новинка комплектується акумулятором ємністю вісімдесят ват-годин і включає бездротову клавіатуру в комплекті. Фахівці iFixit дісталися до портативної ігрової консолі Asus R O G Ally. Розбирання одного з найвідоміших конкурентів Nintendo Switch показало, що Asus зробила одну з кращих, якщо не найкращу портативних консолей, якщо мова йде про ремонт або апгрейд. Asus R O G Ally легко розкрити, кришку тримає лише шість гвинтів, а більшість компонентів усередині, включаючи органи управління, модульні, тому неважко, наприклад, замінити ес ес ді або акумулятор. Останній, до речі, не вклеєний, а фіксується звичайними гвинтами, як у ноутбуці. Взагалі конструкція консолі нагадує конструкцію типового ноутбука. Єдиний компонент, з яким доведеться повозитись, це екран, він вклеєний. Решту компонентів легко витягти, а потім заново встановити всередину корпусу. Фахівці iFixit не повідомили, скільки балів консоль отримала за ремонтопридатність, але очевидно, що результат буде дуже добрим. А ось недобре те, що Windows одинадцять на консолі сильно глючить, і дуже важко сказати, у чому саме проблема.
Компанія AFOX представила GeForce R T X сорок дев'яносто з турбіною. Такі карти на ринку зустрічаються досить рідко. За даними різних джерел, сама Nvidia забороняє партнерам випускати такі адаптери, тому що для частини користувачів вони можуть стати відмінною заміною професійних карток, а останні в рази дорожчі. Та ж Nvidia R T X A шість тисяч Ada коштує шість тисяч вісімсот доларів, хоча за характеристиками вона дуже схожа на R T X сорок дев'яносто. На боці першої трохи більше ядер CUDA, удвічі більше пам'яті та спеціальні оптимізовані драйвери. Однак не для всіх професійних завдань потрібні драйвери і більше двадцяти чотирьох гігабайт пам'яті, а кулер у вигляді турбіни дозволяє без будь-яких проблем встановити в робочу станцію декілька адаптерів. У випадку карти AFOX можна говорити про двослотове виконання, що серед R T X сорок дев'яносто практично не зустрічається, а також про довжину – всього двісті шістдесят шість міліметрів. У поточному році Intel представила бюджетний процесор N сто, який вже використовується у великій кількості готових пристроїв. Його переважно використовують у міні-П К. Процесор чотирьох'ядерний, він не підтримує багатопоточність, має шість мегабайт кеш-пам'яті третього рівня та характеризується шестиватним T D P. Тактова частота складає три і чотири десятих гігагерци. На папері характеристики не вражають, але, як виявилося, продуктивність цього C P U, тестування проводилося в Geekbench шість, відповідає продуктивності шістдесятип'ятиватного процесора Core i п'ять. Щоправда, випущеного ще у дві тисячі сімнадцятому році. Порівнюють Intel N сто із Core i п'ять сім чотириста, у нього теж чотири ядра, також немає підтримки багатопоточності, максимальна частота складає три з половиною гігагерци, ті ж шість мегабайт кеш-пам'яті третього рівня, але T D P складає аж шістдесят п'ять ват. Списувати всі поліпшення на більш передовий техпроцес, за яким виробляється N сто, не можна, приріст продуктивності значною мірою обумовлений поліпшенням архітектури. Раніше у мережі був помічений процесор Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс три D, який може найближчим часом вийти на ринок, і тепер нові дані говорять про те, що можна чекати ще один новий C P U лінійки Ryzen п'ять тисяч. На сайті компанії Gigabyte у списку процесорів, підтримуваних системними платами, з'явився Ryzen сім п'ять сімсот без будь-яких додаткових літер у назві. Нагадаємо, у лінійці зараз є Ryzen сім п'ять сімсот ікс, п'ять сімсот G та п'ять сімсот G E. Модель Ryzen сім п'ять сімсот, незважаючи на назву, є родичкою саме для Ryzen сім п'ять сімсот G G E. Тобто це модель лінійки Cezanne, яка спирається на мобільний монолітний кристал, ось тільки у Ryzen сім п'ять сімсот відключений I G P U. Процесор має вісім ядер, підтримує S M T, має шістнадцять мегабайт кеш-пам'яті третього рівня та отримав теплопакет до шістдесяти п'яти ват. Враховуючи параметри, Ryzen сім п'ять сімсот може виявитися найдоступнішим восьмиядерним процесором у своїй лінійці, котра завдяки низьким цінам досі дуже популярна.
Ціни на твердотілі накопичувачі продовжують знижуватись. Ще у березні стало відомо, що з січня ціни впали від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Тепер ціна впала ще нижче, про що повідомляє авторитетне видання Tom's Hardware. З березня середня ціна знизилася приблизно на двадцять п'ять відсотків для накопичувачів ємністю один, два та чотири терабайти. При цьому середня вартість за один гігабайт складає всього шість центів. Ви можете заплатити трохи більше за високопродуктивний S S D P C I Express чотири або трохи менше за S S D SATA чи P C I Express три нуль. Причина падіння цін очевидна, адже сталося різке падіння попиту на флеш-пам'ять NAND, яку використовують твердотілі накопичувачі, і за даними аналітичної групи TrendForce, середня ціна продажу впала на п'ятнадцять відсотків у першому кварталі дві тисячі двадцять третього з подальшим падінням від восьми до тринадцяти відсотків. Експерти вивчили ринок і дійшли висновку, що зараз можна придбати S S D з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ємністю один терабайт у середньому за п'ятдесят-шістдесят доларів. S S D на два терабайти менше як за сто доларів, а накопичувачі ємністю чотири терабайти доступні за ціною від ста п'ятдесяти чотирьох до трьохсот доларів в залежності від інтерфейсу та виробника.